Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу. А чи гарантує автошкола вам якісне навчання? Ні, ні хріна вам автошкола не гарантує. Те, що автошкола навіть на слуху якась є, навіть якщо там офіси, всі справи, це не гарантія якісного навчання. Взагалі, автошколи е, ніхто в плані якості навчання не контролює, тобто можна впарювати учню все, що завгодно. І якщо вам попався інструктор хріновий, е, то він і буде говорити вам, це все нормально, це треба ще, а, ну, зрозумієш потім, а, ти ж вчила правила дорожнього руху, тож ти їх повинна знати, і всяку таку пургу. Ну, тобто не навчає, а просто коротає час, щоб він швидше пройшов, і їздить по своїх справах, не відпрацьовує складні моменти, ви завжди підвозите когось із його рідні і тому подібне. Тобто, в цілому, в любій школі, великій, маленькій, є інструктори гарні і погані. Це однозначно. Чим більша школа, тим важче їх контролювати. Чим більше інструкторів, тим важче цей весь процес контролювати. І важче контролювати процес навчання. Це якщо комусь взагалі цікаво це контролювати. Хто це може контролювати? Керівник автошколи, який принциповий. Ну, наприклад, я контролюю наш процес навчання і наших інструкторів, дивлюсь, як складають іспит, питаю інспекторів, як проїхали, як той інструктор, як цей, де... І в мене чітке враження по результату, як проходило навчання. Причому іноді буває, що результат учень показує дуже гарний, але він трошки незадоволений, бо трішки жорстко було в деяких моментах, але це вже мене не цікавить. Я бачу результат. Якщо є результат, значить робота пророблена гарно, і ми досягли мети, навчили водити м- якогось е- очередного учня. Тобто, якщо ви прийшли в автошколу, на, там можуть бути круті м- адміністратори, ще щось, все вам будуть дуже гарно розповідати, аби ви принесли гроші. Як тільки ви дали гроші, <laughs> все, в принципі, справа зроблена, і вам може попастися такий собі інструктор, який не буде паритися. Не Втомлюсь і не втомлюсь повторювати, що водіння у вас повинно бути сорок реальних годин. сорок, сорок, не десять, не двадцять, сорок, сорок реальних. Реальних це по шістдесят хвилин, не академічних, бо академічна це сорок п'ять хвилин. Тож, якщо школа вам пропонує взяти курс із десяти годин, тікайте зразу від неї. Якщо школа пропонує вам взяти курс із двадцяти годин, також тікайте від неї, бо це фігня, а не навчання. Це я в рамках великого міста. Звичайно, якщо ви живете в якомусь е, ес ем те чи невеликому містечку, е, там, де все по домовленості і тому подібне, і там малий трафік, тож там і школи більше двадцяти годин, я думаю, не дадуть. Ну, наприклад, в Одесі взагалі є така тема, що там по десять годин водіння дають. В Харкові теж дуже багато шкіл, які дають по десять годин водіння. десять годин водіння, блять, що можна навчитися за десять годин водіння? Да ні хріна не можна навчитися. Цього просто достатньо для того, щоб потім добазаритися і порішати. Е, все, а потім ви будете самонавчатися через Д Т П, і е, от всі Д Т П порахуєте по кількості, і оце і буде вартість вашого навчання. Самостійного причому. Тож, ніякої відповідальності за якість навчання автошкола не несе, щоб ви собі це знали. І е, цей процес проконтролювати ніхто не зможе. Тобто все е, лише на совісті інструктора. Кінцева е, людина, котра буде вас навчати, це інструктор. Якщо він не замотивований, якщо йому дають дуже багато людей з малою кількістю водіння, і він розуміє, що він не встигне за цю е, мізерну кількість водіння когось взагалі навчити, він може ще й схватитися за обдарованого, щоб спробувати хоч щось е, встигнути за ці малі часи водіння. А середнячкам і необдарованим, ну, взагалі не підфартило. Буде розказувати, що просто-напросто то не їхнє, та ще якусь пургу. Тож, ще раз, автошкола гарантії і відповідальності за якість е, навчання не несе і не дає. Е, на словах так, але на ділі ніхто не може проконтролювати, наскільки якісно вас навчав. І навіть якщо ви з автошколою супердоговір заключили, він нічого вам не гарантує. Він гарантує вам лише від'їжджені, відкатані години водіння. І то е, ключове слово в цьому – відкатані. Тобто ви будете кататись. Ну, це може бути взагалі не навчання, або е, якась пародія на навчання, або щось схоже віддалене на навчання. Десь щось розкаже, та й все. А напрягатись не буде. Тож, Якщо дивитесь цей канал, та блін, йоли-пали, рекомендуйте нашу школу. У нас інструктори дуже круті. Ми вже запарились е, допідготавлювати і перенавчати учнів інших шкіл. Це просто подвійна робота. Е, ми стараємося вже даже на механіку з інших шкіл і не брати поки що. Пріоритет нашим учням. Бо перероблювати роботу — це завжди складніше. І коли приходить недовчений, вже дьорганий і робить різкі рухи, це набагато складніше, чим навчити з нуля. Тож, не довіряйте рекламі, довіряйте якимось відгукам, своїм очам, своїй інтуїції і робіть правильний вибір вибору школи. Не кидайтесь на все підряд. Якщо запідозрили, що е, щось не то, змінюйте школу, інструктора, щось робіть. Щось робіть, не втрачайте час, е, бо його не так вже й багато. Всім гарного дня.